Дії святих Апостолів, розділ 21. А коли ми розлучилися з ними і відчалили, то попливли прямо і прибули до Коса, наступного дня до Родоса, а звідти до Патари. Знайшовши корабель, який плив до Фінікії, ми сіли й попливли. Коли показався Кіпр, ми залишили його ліворуч і попливли до Сирії. Причалили в Тирі, бо тут корабель мав вивантажити товар. Тож, знайшовши учнів, ми пробули тут 7 днів. Вони, натхненні Духом, говорили Павлові не йти в Єрусалим. Коли закінчилися дні нашого перебування, ми вирушили і пішли. Нас супроводжували всі з жінками та дітьми аж за межі міста. Схилившись на березі на коліна, помолилися. Попрощавшись одне з одним, ми сіли в корабель, а вони повернулися додому. Почавши плавання з Тира, ми причалили в Птолемаїді і, привітавши братів, залишилися в них на один день. Наступного дня вийшли ті, хто з Павлом, і прибули до Кесарії та завітали додому євангеліста Пилипа, одного із 7, і залишилися в нього. Він мав 4 дочок, дівчат, які пророкували. Оскільки ми перебували тут багато днів, то прийшов з Юдеї якийсь пророк на ім'я Агав. І коли прибув до нас, то взяв пояс Павла, зв'язав собі руки та ноги і сказав: «Так звіщає Святий Дух. Мужа, власника цього пояса, отак зв'яжуть юдеї в Єрусалимі і видадуть у руки язичників». Коли ми це почули, то благали і ми, і тутешні, щоб він не йшов у Єрусалим. А Павло відповів: «Що ви робите, плачучи і надриваючи мені серце? Адже я готовий не тільки бути ув'язненим, але й померти в Єрусалимі за ім'я Господа Ісуса». Оскільки він не піддався, ми замовкли, сказавши: «Нехай буде Господня воля». Після цих днів, приготувавшись, пішли ми в Єрусалим. Прийшли з нами і деякі учні з Кесарії, які привели нас до того, в кого ми мали гостювати, до одного Мнасона з Кіпру, давнього учня. Коли ми прибули в Єрусалим, брати прийняли нас з любов'ю. А наступного дня пішов Павло з нами до Якова. Посходилися і всі старші. Привітавши їх, він докладно розповідав про все, що зробив Бог між язичниками завдяки його служінню.
Вони ж, почувши, славили Бога і сказали йому: «Чи бачиш, брате, скільки тисяч юдеїв, які повірили, і всі вони ревні прихильники закону? Але донеслося до них про тебе, що навчаєш усіх тих юдеїв, які між язичниками, відступати від Мойсея, говориш їм не робити обрізання дітям і не дотримуватися звичаїв. Тож як бути? Напевне, збереться натовп, бо почують, що ти прийшов. Тому зроби те, що тобі радимо. Є в нас четверо чоловіків, які пов'язані обітницею. Візьми їх і очистися з ними, заплати за них витрати, щоб вони обстригли голови. І всі довідаються, що чутки про тебе неправдиві, але що й сам дотримуєшся закону, живеш згідно з ним. А стосовно язичників, які повірили, ми, обміркувавши, написали, щоб вони не дотримувалися нічого з того, а тільки щоб оберігали себе від посвяченого ідолам, крові, задушеного і розпусти. Тоді Павло, взявши чоловіків, очистився з ними наступного дня і ввійшов до храму сповістити, коли закінчаться дні очищення, і за кожного з них буде принесено жертву. А коли мали закінчитися 7 днів, юдеї, які з Азії, побачивши Павла в храмі, підбурили весь натовп і наклали на нього руки, вигукуючи: «Мужі ізраїльські, допоможіть! Це людина, яка всіх усюди навчає проти народу, закону і цього місця, та ще й греків увів до храму і збезчестив це святе місце». Бо вони побачили з ним у місті Трохима з Єфеса і думали, що Павло ввів його в храм. Заметушилося все місто, і було збіговисько народу. Схопивши Павла, потягли його геть із храму, а двері негайно зачинили. Коли ж намагалися вони його вбити, вістка, що заворушився весь Єрусалим, дійшла до тисяцького когорти. Узявши воїнів та сотників, він негайно подався до них, а вони, побачивши тисяцького й воїнів, перестали бити Павла. Тоді тисяцький підійшов, схопив його, наказав скувати двома залізними ланцюгами та випитував, хто він і що зробив. Але кожний у натовпі кричав щось своє. Він же, не маючи змоги докладно зрозуміти через колотнечу, наказав відвести його до казарми. Коли ж ступив на сходи, воїни були змушені нести його через несамовитість юрби, бо слідом ішов незліченний натовп, який кричав «Геть його!».
Як мали ввійти в казарми, Павло сказав тисяцькому: «Чи можна мені щось тобі сказати?» Той відповів: «То ти знаєш по-грецькому? Ти часом не той єгиптянин, який перед цими днями вчинив заколот і вивів у пустелю 4000 вбивць?» А Павло відповів: «Я чоловік юдей із Тарса в Килікії, громадянин славного міста. Благаю тебе, дозволь мені промовити до народу». Коли той дозволив йому, Павло, стоячи на сходах, дав народові знак рукою. А як настала велика тиша, звернувся юдейською мовою, кажучи.